Геть руки від журналістів. Вчора Чорновол, завтра я. Бити не можна. Ні насильству над журналістами. Тернопіль з Тетяною Чорновол. З такими гаслами сьогодні представники тернопільських ЗМІ пройшлися вулицями міста. Журналісти обурені побиттям активістів Євромайдану, зокрема Тетяни Чорновол. Сьогодні на театральному майдані Тернополя журналісти звернулися до городян.
Зараз в Україні робиться все, щоб була попрана свобода слова, щоб журналісти мали свою внутрішню самоцензуру, бо на них діється фізичне, фізична дія. І не кожен журналіст знайде в собі сміливість друкувати ті матеріали, які він вважає честю своєї журналістської совісті. Тому просимо вас підтримувати журналістів у їхніх домаганнях по відстоюванню вашої і нашої свободи, а саме свободи слова.
Далі тернопільські журналісти прийняли спільну заяву, в якій серед іншого йшлося.
Вважаємо, що ви, пане Захарченко, якщо для вас ще існує поняття офіцерської честі і людської гідності, повинні подати у відставку, попередньо забезпечивши об'єктивне розслідування побиття Тетяни Чорновол та усіх інших злочинів проти журналістів та активістів Євромайдану.
Також журналісти звернулися до головного міліціонера Тернопільщини Віктора Сака не допустити подібних злочинів проти журналістів, громадських активістів та молодіжних лідерів на Тернопільщині. Заяву Віталію Захарченку журналісти принесли в обласне управління міліції, біля якого їх зустрів начальник міліції громадської безпеки М В С України в Тернопільській області Василь Облещук і повідомив.
Особи, які скоїли даний злочин, повинні нести кримінальну відповідальність. Це позиція не тільки управління внутрішніх справ Тернопільської області, а й міністра.
Василь Облещук також нагадав про рішення адміністративного суду Тернопільщини, яким з десятого грудня до сьомого січня обмежено проведення біля держустанов, в тому числі й обласної міліції, пікетування, блокування та будь-яких інших заходів. На запитання, чи притягнуть до відповідальності тих журналістів, які сьогодні прийшли під стіни Тернопільської міліції та принесли сюди спільну заяву міністру внутрішніх справ Віталію Захарченку, Василь Облещук відповів так.
Ну, я поки я не бачу тут пікетування.
Заяву тернопільські журналісти зареєстрували та вручили начальнику відділу документування обласного управління міліції Тернопільщини.
На наших копіях начальник відділу документування пан Ратушняк зробив власноручний підпис, дата, число. Значить, ми потім пізніше поцікавимося долею документа. Наразі всім дякуємо. Представники Міністерства внутрішніх справ сказали, що заява буде доставлена до адресата, тобто в Київ, до міністра внутрішніх справ.